Окей, давайте так, я ще раз поясню. Той самий час, який ти тако після роботи просиджуєш даремно в цих тіктоках, можна реально використовувати на те, щоб заробляти не менше, ніж ви заробляєте в себе на роботі. І це не фейк, послухай до кінця. Я знаю, про що кажу, бо вже 3 роки працюю на себе, два з яких повністю і виключно онлайн. Знайшов, як свою справу просувати онлайн в соцмережах, і тому безкоштовно показую будь-кому бажаючому, як за рахунок 2-3 годин в день, витрачаючи, рубати хороші гроші. Не гірше, як на заробітках. Мені цікаво безкоштовно навчити будь-кого бажаючого, тому що я зацікавлений в толкових партнерах. Коли серед вас знайдуться, ці партнери знайдуться, я допоможу вам отримувати тут не гірше, ніж на роботі. Я буду отримувати свою долю від того, що допомагаю вам. Ось і все, ніяких підводних каменів чи ризиків. Я реально безкоштовно показую, як робити великі результати, які роблю сам особисто. З будь-якої точки світу можна заробляти і на роботу не ходити. Скористайтеся цією можливістю. Якщо ти толкова людина, я буду радий дійсно допомогти тобі, передати свій досвід, який дає мені результати і круті результати. Цікаво, тоді пиши в коментарях «хочу», і я дам тобі доступ до закритого ефіру, де безкоштовно розповідаю, як це все працює. Або одразу переходьте за посиланням в описі моєї сторінки у мій телеграм-канал, де і відбувається саме трансляція.